Бля, все спочатку. Всім привіт, guys! Сьогодні я хочу розказати про топ десять речей, яких мені не вистачало або хотілося б бачити в Stalker два. А ви ставте лайк, підписуйтеся на канал і також не забудьте подивитись моє минуле відео про майбутнє D L C Stalker два. А я не буду довго говорити, всім приємного перегляду. Всім привіт, guys! Сьогодні я хочу... Ну нахер я цямкнув, йоп, заново, бля. І так, перша річ, якої мені не вистачало, це бінокль. Іноді хочеш щось роздивитись вдалині і зробити цього не можеш. Доводиться постійно з собою таскати зброю з восьмикратною оптикою. Переважно це болтовка, тому що на автомати в ігрі можна встановити максимум чотирьохкратний приціл. Ну добре ж, хоч тут ідеальним варіантом мені послужила А Р чотириста шістнадцять Попадос, яку можна було отримати за квест три капітани. А, бінокль був у всіх частинах ігри, дивно, що у Stalker два він так і не появився. Лишається тільки надіятись, що він буде хоча б у якомусь D L C чи платному контенті. І ще було би прикольно, якби він виділяв противників у рамку. Друга річ, якої мені не вистачає в Stalker два, це можливість встановлювати П Н В у техніка на деякі види костюмів, або, наприклад, якийсь П Н В приціл на зброю. Тому що цей фонарик ніфіга не світить і видає твоє місце знаходження вночі. Тебе краще замічають противники і мутанти. Кстати, костюми із П Н В часто можна зустріти на головах у сталкерів. А на останніх етапах гри було би непогано, якби був якийсь тепловізорний приціл, або тепловізорні очки, або, можливо, ручний тепловізорний прилад з невеликою дальністю роботи. Так як, судячи із плакату на початку гри, події відбуваються у двадцять першому році, а там технології, ендічас, вся фігня, і було б непогано побачити в ігрі якийсь теплак, щоб можна було легше замітити в ігрі якихось мутантів, по типу кровососа в стані невидимки. Третя річ, якої мені не вистачало, це зрізати частини мутантів. Для продажі, наприклад. У нас мутантів в зоні багато, і в більшості випадків я вибираю втікти від мутанта, ніж з ним файтитись. Тому що здоров'я у них немало, і патронів на них теж іде ого-го, плюс поломка зброї, і це все в сумі просто невигідно. А з допомогою частин мутантів появиться смисл їх убивати, щоб потім зрізати якусь кінцівку і продати її. Так хоча б чуть-чуть можна буде окупитись і буде смисл з ними воювати. Кстати, мені не дуже сподобалося, що всякі нитики почали жалітися, що вот, в Stalker два мутантів багато здоров'я, їх тяжко забити і так далі. І мутантам здоров'я порізали. Ну, чесно, мені то не дуже сподобалося, тому що я любив, коли в мутантів багато здоров'я, і ти пускаєш там йому цілий барабан в голову з п'ятдесят патронів, і йому пофіг. Ну, я не знаю, в тому був якийсь ще прикол. Якщо ви зі мною згодні, то напишіть свою думку в коментарях, подобається вам, що порізали мутантів здоров'я, чи не подобається. Буду вас радий почути.
І плюс наступна четверта річ, яка була б непоганим бонусом до зрізання кінцівок мутантів, це щось наподобі біорадара, який би можна було отримати десь всередині проходження ігри. Біорадар би показував всі живі і мертві істоти в радіусі, ну там приблизно тридцять-п'ятдесят метрів, наприклад. Тому що інколи уб'єш мутанта в кущах і знайти його, щоб зрізати кінцівку, ну, буде дуже важко. П'ята річ, яку я би дуже-дуже-дуже сильно хотів побачити в Stalker два, це можливість проходити сюжет в онлайні разом з друзями, як це реалізовано в деяких частинах Far Cry або, наприклад, в Ghost Recon. Можна було б разом весело проводити час з друзями, разом лутатись, рятувати один одному життя. По типу тебе добив кровосос, і ти лежиш почти мертвий, і у друга там, наприклад, буде тридцять секунд, щоб вколоти тобі аптечку, інакше ти азябнеш і так далі. Ну, на мою думку, це було би дуже прикольно, дуже весело і, ну, більше би людей грали в Stalker два, тому що от зараз всі сюжет пройшли і все, ну і на ігру забили, ну так завжди буває. Шоста річ, якої мені не вистачає в Stalker два, це endgame контент. Щоб була можливість вільно блукати зоною вже після фіналу гри, коли ти вже все пройшов, коли вже все відкрито, і ти можеш собі чилити в зоні, займатися колекціюванням артефактів і так далі. Ну, це було би просто прекрасно, щоб просто завершення після кінцівки ігри, як ти вже пройшов всі місії, вільно собі блукав зоною, щось там досліджував. Це було би дуже круто. Сьома річ, якої дуже не вистачає, це більше провідників між локаціями, тому що зона велика і навіть добігти до найближчого провідника інколи так довго і скучно, що просто пропадає бажання і грати. А після спасіння Залісся від моноліту хочеться інколи туди повернутись, але якщо ти туди повернешся, то телепортнутись звітам уже на іншу територію через провідника уже просто не зможеш, тому що там провідника не буде, бо нам доведеться його по сюжету вбити. Така ж сама історія із Малахітом, коли на них нападає варта. Просто на цю територію зони вже переміститись ніяк не можна. Восьма річ, якої не вистачає, це інформація про персонажа при обшуку його трупа, як це було у всій трилогії Stalker. Ну це було так зручно, коли ти когось лутаєш і там пише, хто він, яка групіровка, він новічок, чи він ветеран і так далі. І також було б непогано, наприклад, лутання нашивок з убитих сталкерів, як це реалізовано в одному з недавніх модів. Дев'ята річ, якої не хватає, це гаряча клавіша швидкого переносу предметів з інвентару в схрон або в меню торговця. А переносити по одному предмету курсором незручно. Можна було б, наприклад, зажавши клавішу Alt і класнувши ліву кнопку мишки, швидко перемістити предмет в схрон. Це було би дуже зручно. І набагато-набагато прискорило, прискорило, приско... Йобаний рот. Набагато би прис, прискорило процес. А... Блять, що я хотів сказати? Ну, який я, бля... Ой, бля.
І остання десята річ, якої мені особисто не хватало, це марксманські гвинтівки і холодна зброя. Мені дивно, чому в ігрі немає жодної D M R гвинтівки, наприклад, на A R десять або на інших системах. В ігрі по факту є тільки дві марксманські гвинтівки, це S V D і S V U. Да, я їх вважаю іменно марксманськими гвинтівками, вони відрізняються від звич-, від звичайних болтовок полуавтоматичним режимом стрільби. Так от, в ігрі є тільки A R чотириста шістнадцять Попадос, і то її важко назвати D M R гвинтівкою, тому що у неї проміжуточний боєприпас, а не снайперський. І, ну і само собою холодна зброя. В ігрі є тільки один ножик, який ніяк змінити не можна. Хотілося б асортимент з, наприклад, чотирьох-п'яти ножів на вибір. Так що всім дякую, хто додивилися це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалося і ви поставите йому лайк, підпишетеся на канал. Е, також не забувайте підписатися на мої соцмережі. У Telegram я стараюсь для вас викладати різну інтересну інформацію, а у TikTok я проводжу свої щоденні стріми по іграм. Всі посилання залишу для вас в описі під відео. Так що скоро побачимось, guys.